Всім привіт! І продовжуємо проект "Кам'яний дім". І дивіться, ну, між цими двома чи ви один робили, ну, щоб зробити класний дім, треба два. Типу, цей позолочений чорний камінь, тут от такий чорний камінь, тут ось типу так само, тільки з іншого боку і тут, а в кінці отут такий штрих, а там не треба та штука. Далі, дивіться, беремо такі от блоки. Секунду, зараз покажу, які це. Ось такі от блоки, точно туфова цегла. І ставимо її в такому порядку. А зі стіною, дивіться. Спочатку тут, якщо що, от не треба таке робити, але ось тут от теж позолочений чорний камінь обводимо з всіх боків. А далі вже середина, це найцікавіше. Спочатку, ну, отакий такий блок, далі отак от такий, такий, такий і до стелі. Отут от такий блок і до стелі, і далі такий, і так далі. Ну, і в наступному відео я покажу, як зробити інші стіни, потолок, а декор, якщо встигну. Всім пока!